Це така досить а, цікава грань, оскільки вже існує, ну, багатенько е, штучних інтелектів, які е, роблять продажі, да, оці A I-агенти, які можуть виконувати дзвінки, спілкуватись, закривати умовно якісь а, продажі. А чи думаєш ти, що це дійсно може замінити людей? Ну, от повністю так, щоб м, уявімо, да, у нас сидить один е, керівник відділу продажів і керує двадцятьма агентами, які просто дзвонять і прозвонюють базу там тисячі людей.
Угу. А, на мій погляд, це все для до того йде. Банальний приклад того, що вже є, хто не знає з наших глядачів, рейтинги або вебсайти, де прямо є рейтинг там малої компанії з командою в чотири людини, в котрих A R R, тобто це дохід на, на їх проект річний, там сто мільйонів доларів. І вони просто сорівнуються друг з другом для того, щоб зрозуміти, хто кращий. І ми приходимо, і в принципі те, що зараз відбувається, це прихід до малої команди, де кожен е, член команди – це суперпрофесіонал в конкретному направленні. І в нього, як там ти сказав, багато є рук, котрі виконують рутинні завдання, тобто, по суті, джуни, або там люди, котрі, ну там агенти, да, котрі автоматизують там. Що в нас в відділу продажі? Це таке outreach, тобто це там, наприклад, написати на email, це написати в LinkedIn, це запостити контент. Зараз це можна зробити автоматично. Але що постити, як це постити і як часто, це вже вирішує людина, котра цим керує. Але там задати одне, там, одну опцію, щоб це зробити так, або там по-іншому, це вже можна зробити одному, одній людині. Але якість це може бути зроблено тільки тою людиною, хто на певному рівні, тобто сеньори і вищі, тобто хто вже там, не знаю, десять плюс років має досвіду до цього.
Да, ти знаєш, о, продовжуючи твою думку, а, людина почне закривати питання сенсів, тобто не мануальних дій, які виконують там люди зараз для виконання задачі, необхідно, наприклад, а, ми, ми, ми просто задаємо собі питання, да, всередині, який сенс до того, як починаємо робити якусь дію.
Угу.
І насправді у ця така абстрактна річ, який сенс, стає найважливішою задачею, оскільки виконання цих мануальних дій а, дуже пришвидшилось.
Да.
І ми зараз живемо в той час, коли зробити дію займає, ну, три-чотири секунди. А це, ну, на хвилинку, якщо подумати, це може бути повний реферат, або це може бути якийсь аналіз ринку, аналіз продукту, м, формування беклогу, да, там, проекту, якщо ми кажемо це про якісь I T-проекти. Але сенс I T, не I T, A I, <laughs> A I не може дати, оскільки він буквально не володіє цими сенсами, він просто виконує логіку. І тому найживучіші будуть ті ролі, да, ті, не знаю, робочі місця, які виконують саме сенси і створення цих сенсів.
А вже ж, я зрозум- згоден з тобою. Але таку монотонну рутинну роботу будуть виконувати якісь такі A I, але там може бути додатково люди, котрі навчаються для того, щоб е, бути цими експертами, котрі потім будуть е, цими агентами керувати. А, окей. Е, в мене питання до, якщо ми далі йдемо по технологіям.